Як говорить позафракційний депутат Юрій Дерев'янко, така закритість пов'язана з тим, щоб в суспільстві зберегти спокій та не сіяти паніку.
Дуже важливо, на мій погляд, зараз е, давати позитивні меседжі, і такі, які не створюють ні паніку, ніяких інших е, неправильних сигналів, для того, щоб зберігати у суспільстві спокій, для того, щоб ті люди, які дійсно можуть впливати на вирішення цієї проблеми, <clears throat> на розв'язання цієї кризи, могли працювати і не збуджувати людей, не збуджувати всіх навколо.
Трохи пізніше до журналістів вийшов міністр енергетики Юрій Продан. Міністр заявив, що російська сторона запевняє керівництво Криму повністю від'єднати регіон від енергосистеми України. Юрій Продан говорить, що це буде мати негативні наслідки та звертається до симферопольців із закликом.
Відбуваються спроби силового захоплення підприємства «Чорноморнафтогаз». Такі дії, втручання в єдину енергетичну, електроенергетичну, газотранспортну систему України можуть мати досить тяжкі наслідки. Може відбутися повне погашення Автономної Республіки Крим від електроенергії.
Щодо ситуації в Криму висловив свою думку і лідер фракції «Свобода» Олег Тягнибок. Він запевнив, що депутати зараз працюють в цілодобовому режимі, тому покидати столицю нардепам категорично забороняється.
У зв'язку з тим, що ситуація в Криму є надзвичайно напруженою, російські війська продовжують військову інтервенцію проти України. Парламент мусить бути готовий в будь-якому разі оперативно збиратися для того, щоб підтримати усі рішення, які можуть бути ухвалені Радою національної безпеки і оборони.
Тягнибок також розповів про створення групи народних депутатів України, які будуть вести переговори з російськими парламентарями. Створити таку групу планується вже завтра на засіданні Верховної Ради. Також Верховна Рада планує розглянути деякі кадрові питання. Це стосується заповнення повного складу Конституційного суду України. Як було відомо раніше, частина суддів склала свої повноваження. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».